Незвичайна любов. Давно це було. Нас, юних студенток педагогічного інституту, відправили на практику до дитячого табору. І перед майбутньою поїздкою мені раптом сниться сон. Бачу, стоїть переді мною дуже гарний хлопець із синіми очима та сором'язливою посмішкою, але одягнений якось дивно, як мисливець. На голові креслатий капелюх, а на ногах великі гумові чоботи. Сон залишив по собі шлейф недосказаності і незрозумілого приємного хвилювання. А ближче до обіду я про нього й думати забула. Починалося цікаве нове літнє життя. Ми з дівчатами прибули до дитячого табору. Нам показали кімнати в гуртожитку, де ми будемо жити, і відправили по постільну білизну до коменданта. Я вирішила, щоб ще раз не бігати, узяти заразом і ковдру, і подушку, і покривало. А сама йду із-за подушки нічого не бачу. Аж раптом врізаюся в когось, подушка падає, і я бачу веселі сині очі молодого хлопця, який дивиться на мене. Він підняв мою подушку, забрав у мене з рук ковдру і допоміг мені донести до кімнати моє скромне придане. Так ми й познайомилися. Молоді хлопці на літо влаштувалися охоронцями в той же табір. Не можу сказати, що я одразу ж упізнала того незнайомця у крислатому капелюсі з мого сну, але тоді мене немов струмом вразило, я не вірила і зараз, у принципі, не вірю в кохання з першого погляду. Але тоді, у 18 років, напевно, це воно й було. Закрутився роман, ніжний, романтичний, пристрасний, сповнений очікувань і ревнощів. Одного разу, коли ми гуляли лісом, я раптом розповіла йому свій сон. Він здивовано на мене подивився, а потім запитав: «Ти жартуєш, напевно? Цього не може бути, тобі хтось показав». Настала моя черга дивуватися. Що показав? Він узяв мене за руку, і ми повернулися до табору. Зі спортивної сумки він дістав фотографію, на якій було зображено троє хлопців, і він, зокрема. У кирзових чоботях і військовий капелюх, не знаю, як вони правильно називаються. І виглядали вони дійсно як мисливці, але насправді були військові. Виявляється, мій молодий чоловік 5 років був за контрактом на війні, але про це нікому не розповідав, а мені ось наснилося.
Коли зміна в таборі закінчилася, я поверталася додому, до міста, і він мені запропонував продовжувати зустрічатися. Що тоді на мене найшло? Чому я йому відмовила і не залишила адресу, не знаю. Видно, вирішила в якісь ігри свої дівочі погратися, але більше ми так і не побачилися. Після того, як я повернулася додому, тривалий час жила тільки спогадами про нього, сподівалася, що він усе ж знайде мене, приїде, дізнається адресу в адміністрації урешті-решт, але він не знайшов і не приїхав. Зате почав часто мені снитися, і у вісні ми не могли наговоритися. Минули роки. Я вийшла заміж, та він продовжував приходити у снах. Але одного разу наснився і сказав: «Танюшо, я прийшов попрощатися, більше не прийду». І все, снитися перестав. Через якийсь час у соцмережі я розшукала його товариша. Душа боліла навіть через стільки років. Товариш мені несподівано відповів: його немає в живих, уже 2 роки минуло. Подався знову контрактником і загинув. Співставивши час і події, я зрозуміла, що востаннє він мені наснився якраз тоді, коли загинув. От що це було? У реальному житті ми були знайомі лише 3 місяці, а наш роман у вісні тривав аж до його смерті.